Так. Дивимось. Політична кар'єра канцлера Шольца. Ну, ударний туз на нього випадає, бачите? Ударний туз просто так. Ну, тут карти вказують, що <clears throat> взагалі він буде намагатися і намагається втриматись. Шістка тут бубнова вказує на те, що <clears throat> цей ось удар, туз трефовий, карта удара, це не значить, що прям це фізичний удар. Так називається ця, ця карта. От тут удар випадає, але він послаблений, бачите? От. І взагалі то скорий. Це скора карта. Бачите, удар повинен бути от скоро. Тобто він, напевно, скоро втратить свою посаду. Але він буде намагати, він втратить свою посаду, але він буде намагатися якось, бачите, втриматись або пом'якшити цей, цей процес. Можливо, буде надавати через надання зброї, тому, ну, техніки. Тут техніка випадає. Техніка випадає. Але чим, от бачите, чим ближче до того, тут карта вказує так, що чим ближче до того, до його, до того, як його знімуть, чи він піде з цієї посади, тим він буде тугіший, тугіший в наданні цієї зброї. Його може, його може врятувати більш рішуча така позиція, але він сам по собі, він такий, сам по собі слабкий, цей Шольц. Ну, йому ось цей казенний дім, він пустий для нього, бачите? Йому е, випадає дом. Тут по роботі удар випадає. Ось по роботі, ну він буде намагатися тут пом'якшити, пом'якшити цю ситуацію, але ось біля нього скупчиться така погана карта по роботі. Він скоро втратить свою посаду, роботу. Ось так. І чим, я ж кажу, чим ближче до цієї втрати, тим він буде тугіший. Можливо, він і не дає там, не надає ці танки, не надає, тому що він розуміє, що він втратить і так, і е, роботу. І так йому втрата випадає. Ми ж не знаємо все, як там точно. Ми ж не знаємо, як там е, справи в Німеччині. Але ось, ось так випадає. Так що Лариса може і до, до, до завершення війни, може його і зміст... ну, і він піде. Так.